На Арт-Анкарі я представляю дві свої роботи. Перша робота присвячена подіям, які відбулися з підривом Каховської ГАЕС минулого року, 2023 влітку. Це мій автопортрет, тому що все, що пережине, це пережине моїм серцем, моєю сім'єю зсередини. Моя рідна країна переживає дуже важкі часи. І я хотіла розповісти те, що відчуває моє серце зсередини. Дуже важко знайти якісь емоції, коли тобі важко тримати пензля і твої рідні знаходяться там. Але ми маємо працювати і ми маємо давати новий меседж, нові повідомлення про те, що відбувається в наших країнах. Тут я хочу наголосити, що війна не залишає в кордонах тільки України, але й бере й інші країни, наших сусідів, такі як Туреччина, Болгарія, Грузія. Всі ми потерпаємо від цього. Ще одна робота представлена – це інсталяція, яка була зроблена у 22-му році, в перші місяці війни, коли бомбили Краматорськ. Ця трагедія на вокзалі, це гибель цивільних людей, 4 тисячі людей, які чекали на вокзалі мирного їхнього від'їзду, бо вони всі біжали від війни. Це були діти малі і старі. Але одна ракета росіян забрала 50 життів. Ці всі історії я намалювала в цій роботі. Їхні ціни, бо є в нас такий вислов, що від людини залишилась тільки тінь, коли вона переживає щось жахливе, щось те, що в неї відбирає сили до життя. Я брала вирізки з газет, де самі тіла, звісно, в них обличчя закрите, але їхні пози, змальовані історії, все звідти.
Арт-Анкара вже 10-й раз відчинила свої двері для всіх шанувальників мистецтва. Це дуже яскрава подія, як і для Анкари, як і для всієї Туреччини, як і для всіх нас, тому що зі всього світу багато інших країн теж приїхали. Туреччина вже давно моя сім'я, але ж в моєму серці назавжди величезна любов до моєї батьківщини.
Я
2016 року. Вона дуже важлива, бо особливо для мене, тому що тут на плечі сидить білий голуб. З того я особливо дуже хотіла, щоб це була моя робота на цій виставці. Всі знаємо про це, що білий голуб – це символ миру, і вже всі настільки прагнемо, щоб оце моя робота була назавжди в житті, щоб, ну, може, ця фігура жінки, вона як, ну, для мене я почуваю її як наша вся Україна, як ми всі, і на нашому плечі, щоб висів цей довгожданий білий голуб, і щоб він завжди залишився з нами і ніколи вже не улетів.
І Херсонська область, ви знаєте, дуже обстрілюється. І коли є цей прильоти, бомби, то кольор зникає, залишається тільки чорне і біле.
Це кожен день.
Розбила по частях цю роботу.
Має свій сенс.
Воно має свої значення, воно має свою концепцію, бо це концептуальне мистецтво. Тому що всі ми зараз, українці, ми по частинах, наша родина по частинах.
Це жіночі фігури, але вони як наш прапор. На кожній роботі є світло, завдяки якому ми живемо.
Щасливий брати участь в цьому великому артистичному заході в Анкарі. Нас тут представляють дві українські художниці, пані Тетяна і пані Ольга. І от за моєю спиною якраз одна із картин, яка передає біль і страждання України. Це якраз образ Херсонської області, образ знищеної Каховської ГЕС і страждання, які ми переживаємо, вони передаються в творчості нашої художниці. Вона проживає зараз в Стамбулі, вже довший час тут. Також пані Ольга проживає в Анкарі вже 28 років і виставила свої роботи, також показуючи про те, що палітра життя не змінюється. Ми повинні також думати про майбутнє, формувати образи на майбутнє в різних кольорах, але передавати нашу біль і страждання тим, хто відвідує цю виставку. Дійсно, ми раді з того, що в нас є такі таланти, що ми показуємо в час складних випробувань, в час війни Росії проти України те, що ми живемо, творимо, продовжуємо створювати наміри на майбутнє з тим, щоб Україна після завершення війни, після нашої перемоги показала світу все своє багатство, всю свою творчість саме через роботу наших художників.